Діти, що ви бачите на картинці? Що це? Це пень. Пень. Скажіть мені, будь ласка, який перший звук у цьому слові? Пень. П. П. Перший звук П. Це голосний чи приголосний? Це приголосний звук. Твердий чи м'який? Це твердий приголосний звук. Позначається як? Рисочкою. Наступний який звук? Пень. Пень. Наступний звук Е. Це голосний чи приголосний звук? Це голосний звук. Позначається він як? Кружечком. Наступний який звук? Пень. Пень. Наступний звук звук Н. Н. Це голосний чи приголосний звук? Це приголосний звук. А твердий чи м'який? Будьте уважні, ще раз повторіть. Пень. Н. Це м'який приголосний звук. І позначається він двома рисочками. Отже, скільки в цьому слові звуків? Давайте порахуємо. Один, два, три. Тут три звуки. Який перший звук? Пень. П. Другий. Е. І останній Н. Пень.